На Полтавщині почав діяти графік віялових відключень електроенергії. Сьогодні перший день, коли в області зранку застосували саме погодинні, а не аварійні відключення. Проте для більшості мешканців Горішньоплавнівської О Т Г планові відключення від енергоспоживання стали несподіванкою, як і для підприємств критичної інфраструктури, зокрема Теплоенерго та Водоканалу. Неочікувано стало й те, що деякі об'єкти цих комунальних підприємств міста потрапили не в одну, а одразу в дві, а то й у всі три черги відключень, що, звісно, має негативний вплив на роботу комунальних служб. Тож, які наслідки матимуть погодинні, а також аварійні відключення для цих підприємств, а відповідно й мешканців міста, розповіли директор департаменту житлово-комунального господарства міста, а також очільники комунальних підприємств. Вони звертаються до громади із проханням зберігати спокій, адже адміністрація міста, працівники підприємств намагаються стабілізувати ситуацію, наскільки це можливо в умовах війни.
Сьогодні почались відключення об'єктів ка пе В О В К Г згідно з графіків, які були надані нам сьогодні. Хочу повідомити наших споживачів, що ці графіки з'явилися сьогодні другого числа, вони значно жорсткіші, тому декілька наших об'єктів попадають під ці віялові відключення. Підприємство з'явилось в списках і першої, і другої, і третьої черги. Тобто раніше ми були тільки в першій черзі, і раніше ми могли підключатись від резервних вводів. То зараз таким чином графіки сформовані, що попадає, під підключення попадають об'єкти навіть з резервними вводами, тобто по двох вводах електричних на деяких об'єктах згідно графіків буде відсутнє енергоживлення. Звичайно, це не може нас не турбувати. Така ситуація з енергозабезпеченням наших об'єктів, вона дуже негативно відображається на роботі обладнання, на роботі персоналу. Тому зараз ми докладаємо максимум зусиль і технічних, і інших зусиль для того, щоб, скажімо так, змінімізувати ті наслідки, які можуть виникнути внаслідок відключення наших об'єктів. Я можу сказати, що система водопостачання при відключенні вона буде працювати більш-менш стабільно, і на якихось об'єктах може бути відсутня вода, але разом з тим це, скажімо так, великої шкоди не наносить, крім, крім не, не, незабезпечення водою наших абонентів в повному обсязі. Що стосується станції перекачки стоків, це надзвичайно недобре, тому що стоки маємо відбирати постійно, є запаси води, є інерція водовідведення, тому каналізаційна насосні станції в разі, в тому разі, якщо вона буде довгий час або дуже часто від електрозабезпечення, там може вийти з ладу відповідне обладнання, до того ж Ємності, резервні ємності для стоків, вони ж не безкінечні. Вони наповнюються, після чого може пройти підтоплення машинних залів і як наслідок виход з ладу каналізаційних насосних цих підстанцій. Звичайно, ми працюємо над цим. Ми зараз плотно працюємо з персоналом Полтаваобленерго на, на нашому рівні. Якщо це не дасть нам ніякого результату, ми будемо виходити на рівень Кременчуцький, обласний. Тому що ситуація, я знаю, що мені відомо, що в місті є резерви енергоживлення, і відключати таким чином об'єкти критичної інфраструктури в нашому випадку, в випадку міста Горішні Плавні, я вважаю, що це не зовсім правильно, але разом з тим ми, нам залишається лише підпорядковуватись і виконувати, і жити в тих умовах, в яких ми зараз живемо. Тому працюємо, надіємося, що наше населення отримає мінімальні незручності разом з тим. А ми повинні розуміти, що є такі процеси, які населення не відчуває. Тобто водичка є, стоки відбираються, але є кінцеві пункти збору стоків і їх обробки. Якщо ці кінцеві пункти збору стоків і їх переробки, очистки не будуть працювати, то деякий час стоки будуть прийматися, але потім наступить такий момент, що вони не бу-, не можуть, можуть не прийматися взагалі. Не буде технічної можливості їх приймати. Тому, знову ж таки, може бути сценарій, що якщо не буде відбору стоків, то і система водовідведення працювати не буде. Раз вона не буде працювати, відповідно, знаходитись в багатоквартирних житлових будинках буде неможливо. Таке теж може бути. І це, на самом деле, сама головна проблема – це водовідведення. Тому що з водою є скважини у людей, там яким-то чином можна проводити і підвіз води. У нас резервуари чистої води наші, на нашому підприємстві ми прорахували при мінімальному забезпеченні водою. Ну, на дві неділі питної води ми можемо забезпечити, при тому, що буде повне відключення підприємства, то неділі, до двох неділь ми можемо з розрахунку п'ятнадцять літрів питної води на людину, ми можемо таке забезпечувати. Такі дуже обмежених, але вона, вода питна буде час якийсь. То що стосується каналізації, водовідведення, то водовідведення може його не бути, ну, троє суток, ну, четверо, все. Після того наступає момент, коли його відновити буде практично неможливо, і це, звичайно, звичайно, є проблемою. Будемо вирішувати. Хочу нашим споживачам повідомити, що в будь-якому випадку ми будемо робити все, що від нас залежить, для того, щоб вони були з тими послугами, які ми надаємо, які ми надаємо. Ми зараз їх надаємо в повному обсязі. Є, я вже казав, розроблені плани там різні форс-мажорні, при повному відключенні. Дай Бог, що ці плани нам застосовувати не прийшлось, але будемо робити максимально все, до, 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 поки це буде можливо. Ми працюємо, працюємо двадцять чотири на сім, постійно персонал. Люди цього не, не, не відчувають. Навіть сьогодні є перебої з електроенергією, є відключення, є збої в роботі обладнання і служби, аварійні служби, які працюють з вісьми ранку до восьми ранку, так як я сказав, двадцять чотири на сім, вони постійно його підтримують, це обладнання. І добре, що наші споживачі поки що це не відчувають. Єдине, що хотів би попросити, користуючись нагодою від наших споживачів, це, незважаючи на такий важкий стан, це стабільна і постійна оплата за спожиті послуги.
Не може підприємство функціонувати без надходження коштів. Тому прохаю, в кого є заборгованість, в кого є поточна заборгованість, сплатити за спожиту воду і за те, що ми робимо переробку і відбір стоків.
По Полтавській області ми в понеділок отримали графік цих планових відключень. Ми ознайомились з графіком і провели перемовини з комсомольською філією Полтаваобленерго. І нас було запевнено, що е, жоден споживач критичної інфраструктури, це мається на увазі споживачі водоканалу, теплоенерго і інші, саме критичної інфраструктури, це і лікарня, в тому числі, пологове відділення, вони не будуть зовсім без живлення на одному із вводів, а у нас майже на всіх споживачах по два ввода живлення. На одному із вводів буде електрична енергія, тому ці об'єкти можна переключити з одного ввода на другий ввод, і таким чином повне електрозабезпечення на, на об'єкті буде. І питань майже не було. Спокійно підійшли до запуску опалення, і першого числа, як Дмитро Геннадійович обіцяв жителям міста, ми планово приступили до включення опалення. І тут сьогодні вранці, це другого числа, ми узнаємо, що з п'ятої години застосовуються ці планові відключення. А як наслідок цих відключень виявляється, що обезструмлені у нас в повному обсязі об'єкти п'ятнадцятого мікрорайону теплопостачання. Немає зовсім ніякого резерву. І перший ввод, і другий ввод, вони були без напруги. Що, де, як, безумовно, котельне обладнання все було зупинене, циркуляція теплоносія в системі опалення була призупинена, тиск впав, завоздушування і таке інше, всі негативні наслідки, які можуть тільки бути. Незважаючи на те, що ми напередодні включення опалення, ми планово заповнили всі мережі системи опалення, підвели потихеньку в холодному режимі тиск до нужного рівню, потім запустили котельне обладнання і теплоносій пішов вже гарячий, не холодна вода, а гарячий теплоносій пішов на будинки. Зараз цей теплоносій в повному обсязі в мережах немає, відсутній. Щоб він з'явився, треба розвоздушування робити. Це додаткова робота всіх працівників ЖЕКів, сантехслужба і додатково населення, які мають у себе повітроскидники.
У відповідності до затвердженого графіка віялових відключень, котельня п'ятнадцятого мікрорайону, центральний тепловий пункт п'ятнадцятого мікрорайону, на території якої ми зараз знаходимося, попали під відключення. <clears throat> Але той графік, який був первоначально був внесений, об'єкти нашого підприємства підпадали тільки під першу чергу. Тобто друга черга не було, не значилася об'єкти підприємства. Але, <clears throat> як з'ясувалося сьогодні вранці в шість годин, Полтаваобленерго залишила наше підприємство цю котельню повністю без, повністю без електропостачання по обоїм водам. Тобто перша черга планувалася один вид відключатися, потім слідуючий. Вони без попередження відключили повністю котельню від електропостачання. Відповідно, припинилася послуга як подачі опалення, яке розпочалося вчора, зупинилася подача гарячої води, зупинилися аварійні повністю котли, а зупинка котлів, особливо твердопаливних, приводить до виникненню миттєво аварійної ситуації. Тому це привело до припинення всіх робіт з нашої сторони, відповідно до зливу теплоносія, вигрузки палива із котлів, особливо твердопаливних, ну, з газових вони зупинилися так. <clears throat> Тобто така ситуація могла привести до непоправних наслідків, до, до руйнувань нашого обладнання в першу чергу, і відповідно залишити всіх споживачів мікрорайону повністю без послуги опалення і гарячого водопостачання. Для статистики можу сказати, що ця котельня надає послуги по опаленню для трьох тисяч квартир. Відповідно, якби це був мороз, тоді Полтаваобленерго могли перевести, вибачте, до колись уже був Алчевськ, оце був би маленький Алчевськ і в нашому місті. Тому <clears throat> такі питання, такий підхід з боку енергопостачальної організації є зовсім неприємними і який може нашкодити повністю всій системі теплопостачання мікрорайону.
Як вийшли з цієї ситуації?
У нас були тут чергові, додаткові чергові люди, електрики, змінний персонал. Він спрацював, але все одно це привело до зупинки подачі, до зниження тиску в трубопроводах, що привело до утворення повітряних пробок на житлових будинках. Тобто, якщо це буде повторюватися, такі помилки будуть кожного разу проходити, Це може привести просто до того, що ми не зможемо відновити, особливо в холодний період року, подачу цієї послуги. А це і аварійні ситуації по самим житловим будинкам. То всі розуміють, що серед е, взимку залишитись без опалення – це вже соціальна напруга. Наразі сьогодні ми працювали з представниками Полтаваобленерго. Е, Поки ми <clears throat> зуміли в подальшому знайти ту ситуацію, що ми будемо е, мати на контакті із черговим персоналом, щоб мати змогу забезпечити перехід і відповідно уникнути. Але при одночасному відключенні обоїх вводів, ну, цього ми зробити не зуміємо.
Сьогодні, другого листопада, ви відновите гаряче водопостачання і теплопостачання п'ятнадцятому мікрорайону?
Воно вже відновлено. І теплопостачання, гаряче водопостачання, воно відновлено. Але питання окремих стояків, окремих квартир, де утворилися повітряні пробки, це в мене прохання до мешканців, якщо вони <clears throat> бачать, знають, знаходяться вдома, щоб вони зверталися в свої житлові організації, чи або С Б Б, або ЖЕП номер чотири, відповідно визивали їхніх спеціалістів, щоб вони обстежили і прийняли ті заходи для того, щоб уникнути і відновити подачу тепла в першу чергу на квартири.